Усім привіт! Сьогодні День Канади, Canada Day, і ми вирішили не залишатися в місті, ми вирішили поїхати трошки, ну, за місто, в гори. А, і недавно нам друзі наші порадили поїхати в Waterton. Отже, їдемо ми туди, <laughs> але справа в тому, що, справа в тому, що по дорозі Денис подивився, які там є а, хайки, які, ну, trails, які є, куди можна піти, які озера там є, і там є дуже гарний пляж з кольоровими камінчиками. Але зараз, вчора там хтось був на ньому, і в, в, в application написали, що там все якби затоплено, весь цей пляж затоплений, тому що рівень води в річці піднявся. От, тому не знаю, куди ми їдемо, ми вже якби проїхали сорок п'ять хвилин. Waterton це біля, це на півдні, а, на, на, на південь від Калгарі, і це дуже близько до американського кордону. От. Я ще Денису кажу, слухай, ми паспорти не взяли, могли там заїхати, не знаю, поїхати десь, подивитися ще в Америці, може, щось. Але ми не взяли наші паспорти, тому е- в Америку ми точно не поїдемо. Отже, зараз ми не знаємо, куди їхати. По дорозі, поки я їду, Денис дивиться. Але <laughs> ми тут ще буквально проїжджаємо через якесь містечко, і Денис такий, тут літаки, тут музей з літаками, давай тормози, тормози, йдемо, зайдемо, покажемо малим. Отже, ми тут зупинилися. Ось так він виглядає, цей музей. Вони, напевно, мене чекають, я не знаю. Зараз підемо, напевно. Підемо всередину. Подивимося, що там, або, може, він закритий, не знаю, Денис вже повертається назад. Одним словом, не знаємо, куди їхати. Зараз будемо ще шукати якісь там трейли в тому Water, Waterton. І подивимося, куди їхати. А, ось вхід в музей, так, виходить, так. Ну що, йдемо туди. Так, ми таки зайшли всередину. І от так це все виглядає. Чесно, поки діти там лазили, бо вони заходили всередину в цей літак, я сиділа і майже засипала вон там на стільчиках. <laughs> Ну, музей такий собі, чесно кажучи. Там ще в другій кімнаті є всі двигуни.
Okay, my turn.
Мама, delete that. Дені? Ух, тут така дорога, серпантинчик такий. Марчі.
Я думаю, що тут
Так, тут такі серпантини. Ми щойно просто як на американських гірках піднялись вверх і там зразу дорога вниз. Фух. От такі от гори тут, красота. Ну тут відчувається вже якісь дерева інші, якісь таке все більше, як ніби американське. Ну, під... Правда? Зовсім інші, зовсім інші дерева.
I saw what's up.
Але дуже гарно. Дені, Дені, не випльовуй водичку, будь ласка. Там її не так багато, добре?
Вода!
Так, але ми взагалі-то йдемо ось туди, на трейл.
Я знімаю. Так, ну виглядає так, що ми тут надовго, бо вони побачили воду і все, і їх тепер не витягнути звітом. Нам взагалі-то он туди ще далі йти, але вони вже тут хвилин п'ятнадцять, і ми не можемо їх звідти забрати. Насправді там так глибоко. Тут декілька років тому була велика пожежа, і оці всі дерева згоріли, ну практично всі. Так, ми зараз, напевно, підемо вниз і постараємося зайти так само в воду. Да, я трошки розстроєна, тому що він намочив один кросовок, а ми щось не подумали і не взяли крокси їм. Марчик, як тобі? Добре?
А можна вниз піти? Ну там, туди вниз.
Так, ми зараз підемо вниз. Та лице в тіні.
No, they were lucky. At least you have sandalic here. Hey, can I wear those? Коли я купаюсь, I'm gonna wear those when I go. Hey! Attempt number one. One more time, but I'm gonna go down like the very edge.
Ну, давай, добре.
That's fun.
Давай. Воу! Класно?
Woo! Cold.
Холодно, та, я знаю. Ні.
That's it?
Що вони? Дуже rare.
I want to take both of these gummy home. And I'll like put a sticky note on them and label them Red Rock Falls.
Добре. Ага, окей.
Something like that. I picked them up before.
Тут, до речі, ще рядом є якийсь інший а, hike, ніби то водоспад. От, і ми йдемо дивитись на нього. Буквально один кілометр звідси.
Знаешь, Маша, Жене это очень легко. We found a brown bear and a ram, three rams, eh, eh, along the road.
Так. Yeah. But bear there or there? Oh boy, okay.
It's not that big. It's
Waterfall.
Ух ти! Бачиш, це близько, і ми зараз назад підемо. Їсти, так? День.
Діду.
Вау.
Я думав, ми тут будемо їсти.
Ти хочеш тут їсти? В принципі, у нас майже все з собою, ми можемо і тут поїсти. Давай попробуємо. Єдине, що тут сонце. І ведмеді.
І ведміді.
Не ведміді, а ведмеді. Так.
Ведмеді.
Тут дуже красиво. Трошки навіть страшно. Вау. Там дві оглядові, два оглядових майданчики. Ми, напевно, йдемо туди.
You're on the very side. You want to be in the middle?
Так, у нас тут перекус. Ще є яблучко і черешня. І будемо їхати. Ну, ми вже будемо повертатись назад, а я хотіла ще на фоні цієї красоти побажати всім гарного і вдалого тижня. Дякую всім за перегляд. Па-па-па-па. Так, ми тут зупинилися поїсти морозиво, і тут ще така невеличка міні-міні ферма козликами.
А де чорний?
Вони такі прикольні, маленькі. Данічка, як ти морозиво?
Добре.
Добре. Ммм, кольоровеньке таке там. Там, ага, ну і показуй язик, Таня.
Oh, look at my phone.
Угу.
Бачиш?
Та я знімаю. Марк, підійди до нього трошки. Чи це і не дуже friendly?